Київська область, населений пункт Горінка, сміттєвий полігон. І наразі ми фіксуємо значне отруєння нашої екології, а можна сказати, вчинення екоциду. І наразі ми бачимо, що з підніжжя полігону витікає ось така рідина, котра має дуже неприємний різкий, можна сказати, вонючий запах. І та рідина потрапляє в русло. Ось голодо озеро, ось це кар'єр. сюди тече вода. Ось там, де ми знаходимося. І далі вона пішла в річку Ільпінь. Це все. А все. З Єрпінья в Дніпро. І подивіться, що коїться. Це і жах. Потім ми це все п'ємо. Ось стоїть комісія гучанська і думаю, що робити. Воно тече. Тече по цьому каналу. І впадає в річку е, Горінка, Ірпінь, а потім у річку Дніпро. Це жах. А ми тут ще були, у цих двох ям не було. Тут робили сюжет два місяці тому. Вода в цьому струмку була чиста. Побачите, подивіться відео наше. Ці люди тут живуть, хто п'є воду з колодязів з колонок. Вони всі будуть хворіти на онкологічне захворювання. Це 100% на онкологію. Не дай Бог, нас знищують свої ж. Тож ми фіксуємо черговий факт службової недбалості і того, як наші посадовці не забезпечують належний контроль та нагляд за територією нашої України, де природа знищується повним ходом, а посадовців та правоохоронці нічого не бачать.